Доброго ранку, малята! Сьогодні ми з вами вирушимо у подорож до зимового лісу та познайомимося з його мешканцями. Погляньте, як красиво навкруги. Ой, малята, а хто це нас зустрічає? Так, це білочка. Погляньте, яка вона красива. Білочка яка? Маленька, руденька, пухнаста. А де живе білочка? Білочка живе у лісі, у дуплі. А що їсть білочка? Так, білочка їсть шишки та горішки. Дітки у білочки маленькі білченята. Погляньте, а це хто? Так, це зайчик. Зайчик який? Сіренький, полохливий. Зайчик має довгі вуха та довгі лапки. Завдяки довгим вухам він добре чує, а довгі лапки допомагають йому швидко бігати. Тому зайчика ще називають побігайчиком. А от хвостик у зайчика короткий. А де живе зайчик? Звичайно, у лісі, у норі або ж під ялинкою чи кущиком. Зайчик їсть гілочки дерев та кору. А ще він дуже любить моркву та капусточку. Дітки у зайчика маленькі зайчатка. А це хто? Так, це лисичка. Яка лисичка? Хитра, руденька. Вона має видовжену мордочку, гострі вушка та довгий пухнастий хвіст. Де живе лисичка? Так, вона живе у лісі, у норі. Малята, а чи знаєте ви, чому це ми у лісі не зустріли їжачка та ведмедика? Так, тому що вони взимку сплять. Ведмідь спить у барлозі, а їжачок спить у своїй норі. А зараз, малята, я пропоную вам пограти гру «Хто де живе?». Малята, де живе білочка? Так, білочка живе у дуплі, а малята в неї білченята. А де живе лисичка? Лисичка живе у норі, а дітки у неї маленькі лисенята. А ведмідь де живе? Так, ведмідь живе у барлозі. Малята у нього ведмежата. А зайчик де живе? У норі, у кущах, під ялинкою. А дітки у нього зайчата.
А де живе їжачок? Так, у норі під пеньочком, а малята в нього їжачата.
Молодці, малята! На цьому наша подорож закінчилася. Але давайте ми з вами пригадаємо, кого ми сьогодні зустріли у лісі. Так, білочку, зайчика та лисичку. Сподіваємося, вам було цікаво. До побачення, до нових зустрічей!